Я наважилась сьогодні розказати всю правду. Сьогодні 1 травня 2025 рік. І моя правда в тому, що я вернулася в точку А. Всі ви мене знаєте як мережевика Юлію Костюкевич, да, веселу, бадьору дівчинку, але останніх 8 місяців я переживаю, мені здається, найважкішу кризу в моєму житті. Я обіцяла не плакати. Чому я помітила, що я вернулася в точку А? Були такі тригери. Першим тригером, напевно, стало те, що у вересні чи у жовтні місяці 24-го року мій наставник Юлечка Абрамовська, вона ушла в іншу компанію. Потім поступово почали деякі дівчата-директори переходити в іншу компанію. І мені, знаєте, в мене таке було враження, ніби я лишилась сама на безлюдному острові. <laughs> Це дуже важко. Це дуже важко просто. Моя робота – це все моє життя. Після того, як... Соберись, тряпка. <laughs> Після того, як директори почали уходити, з компанії Фармасі ушла Ельміра Мурадян, яку я сильно дуже любила, вона була директором. Ельміра була національним директором компанії Фармасі. Після того, як ушла Ельміра, мені показали, що все, компанії Фармасі конець, нема Ельміри, вона була підтримкою, обличчям, гарним спеціалістом в плані психології. Потім уходить Таня Вінтоняк. Це наш регіональний менеджер. <laughs> Боже, я це що я все відео буду так говорити. Коротше, і уходять дуже багато дівчат, і я ж кажу, я лишаюсь на безлюдному острові. 8 місяців вагань. Чому вагань? Тому що компанія Фармасі не дозволяє, наскільки ви пам'ятаєте, рекламувати інші компанії. Коли я уходила з Avon, досягнувши статусу директора, мені запретили, зробили зауваження і сказали, що мені більше не можна рекламувати Avon, не можна знімати відео, хоча на той момент я розуміла, що саме з Ютуба до мене приходили люди з Avon, приходили до мене в компанію Фармасі. Я це все... Я сама вже розуміла, да, і на той час це були дуже класні гроші. За 8 місяців я назбирала зі своєї директорської зарплати, крім того, що я жила за ці гроші, нормально їла, скажімо так, тому що пріоритетом у мене було завжди не дивитись на ціни в супермаркеті і купляти те, що я хочу, і купляти своїм дітям не самий дешевий йогурт, а саме той, який вони захочуть. Я на 8 місяців назбирала на машину, купила її, цю історію ви всі знаєте, вона вже дуже давня, з 20-го року, але ковід, потім події в Україні, не хочу називати це слово, щоб відео не заблокували.
Інфляція, падіння, як би ж то падіння, виріс курс долара. І я розуміла, що цих грошей, яких я зараз заробляю в Фармасі, мені починає просто не вистачати. Зараз такий період, останні 2 місяці, це дійшло до того, що я <clears throat> ловлю себе на думці, що я не дозволяю дітям їсти те, що є в холодильнику. Це для мене дуже великий тригер. Просто старший хотів собі посмажити яйця, я кажу, ні, не можна, тому що це або яйця на салат, або на якусь випічку. Просто так яйця їсти не можна. І це мене настільки розриває зсередини. Я дивлюсь на історії дівчат, які перейшли в іншу компанію, і я розумію, що вони починають потихеньку розвиватись. І відкрию секрет, я також 8 місяців пробувала продукт, мені сподобалось, ось моє феєричне схуднення, да, очистка організму, все воно працює. Але я хочу вернутися до компанії Фармасі. Проти компанії нічого абсолютно немає. Це була моя школа велика. Якщо компанія Avon – це був мій садочок, Фармасі – це була школа, а моя третя компанія – це буде мій інститут чи моє життя вже справжнє, не знаю. Дуже класний продукт. Більшість мене знає, що я завжди говорила правду. Якщо продукт класний, класний. Я багато робила експериментів на собі, перевіряла продукти, оці сульфати, засоби догляду за домом. Я перевіряла, ми робили дуже багато експериментів, в команді був драйв, все було класно. Але якийсь, напевно, приходить переломний момент, коли в тебе вже немає енергії для того, щоб мотивувати людей, щоб шукати нових. Навіть не то, що шукати нових, вже просто люди перестали приходити. Я не знаю, чи це був зріст цін, я не знаю, чи це та сама інфляція, але в мене таке враження, ніби час не те, що зупинився, а почався відлік назад. Тому що, ну, ставало все важче і важче. І я зараз хочу сказати декілька слів за компанію Avon. Я так і надалі в ній працюю. І тяжко, тяжко. Як я маю провести прямий ефір на цю тему? Не знаю, якщо я буду все время ревіти. Я хочу сказати велике дякую компанії Avon, коли я переходила в Фармасі, за те, що вони мене не звільнили, що у мене там лишилась маленька команда, і по цей день там працює у мене 10 дівчат. Але, як бачите, компанія Фармасі не пішла на такі уступки, і ну, в мене буде термінація мого кабінету, і всі мої, скажімо так, доблесні заслуги за 7 років співпраці уходять іншій людині. Забрати людей з собою, ну, але це ж не твій предмет, це не твоя власність наказувати людям, що, як і де робити. Тому деякі дівчата, ну, в якості клієнтів, звичайно, пробують продукти. Нарікань на продукт зовсім немає, мені подобається. Тим паче мої результати.
Мене вражають, вражають оточуючих. Я почала отримувати дуже багато компліментів, незважаючи на те, що я знаходилась і знаходжусь в даний момент в такому стані. Те, що люди бачать у сторіс, ну це зовсім інша людина, це я повинна робити, да, щоб якось підтримувати, мотивувати інших людей. <clears throat> А насправді дуже боляче всередині, що потрібно кидати компанію Фармасі. За продукт немає ніяких нарікань. <clears throat> Тут все було завжди добре. Але почались якісь такі моменти, коли я не відчувала, що я вже частинка цієї компанії. Тим паче після уходу Юльки, Тані та Ельміри у мене взагалі, ну, я взагалі потухла, якщо чесно. Нема енергії, не буде результату. І да, я до цих пір працюю в компанії Avon. Я роблю особисте замовлення, у мене ось стоїть ящик з продукцією, є клієнти, які це купують. І ну, мені настільки приємно, що, знаєте, перехід з Avon на Фармасі мені був не такий страшний, як зараз перехід з Фармасі в Корал, тому що я не лишала все, да, і починала з нуля. У мене була там якась стабільна зарплата 4-5 тисяч на той момент, і мене це влаштовувало, що я додатково ще заробляю у Фармасі. На мою думку, склалася така у мене фінансова ситуація, що я розумію, що мені потрібно щось більше. Мені потрібен масштаб, мені потрібна міжнародна компанія. Дуже класно, що я одразу зареєструвала декількох людей за кордону, що вони спокійно собі могли робити замовлення. Це було прям таке вау, вау, ну, то, чого не було раніше. Це дуже класно. Проста система бізнесу, але зараз не про це. Я сподіваюся, переглянувши це відео, можливо, хтось зрозуміє, що відбувається у мене зараз в житті, і що це занадто важкий період для мене, тому що робота – це для мене все. Це і мотивація, і це стимул розвиватися і рости. Тому якось так. Ось така вийшла маленька сповідь. Підпишіться на мій канал, пишіть свої коментарі, свою думку. Мені було б дуже приємно, і я зараз загалом хочу повертатися в YouTube. Я любила дуже цю платформу, я не знаю, чому я знаю, чому я закинула, тому що не було перспектив, не було якогось росту, розвитку, не було класних наставників, які б могли допомогти розвивати цю платформу чи платформу TikTok. Зараз я отримую мега класне навчання від коралівців, ну просто все супер, мені подобається. І продукт, який затребуваний, боже, вибачте за мій суржик, і він подобається людям і приносить результат, вражаючи історії не тільки успіхів, а людей, які, ну, скажімо так, поправили своє здоров'я. Ну, про це я все буду розповідати, мені здається, вже все життя, тому що я відчуваю себе тут Не скажу, як риба в воді. Да? Я зараз вчуся, мені дуже подобається вивчати інформацію. Я розумію, що люди зараз цікавляться своїм здоров'ям, звертають увагу, здають аналізи, да? Приймають якісь вітаміни чи добавки. Тут є чудові комплекси, але я вже залітаю дуже далеко. Тому підпишіться, лишу посилання на свій інстаграм, посилання на Корал. Система роботи буде тут трошечки інша, тому що я хочу змінити свій підхід. Якщо у вас є якісь питання, будемо созванюватись по відеозв'язку, списуватись, кому як зручно, тому що я хочу почати зовсім інше життя. Дякую, що ви зі мною.